Добрий, добрий, добрий день. Продовжу своє відео. Хоч я вже сьогодні віталася, я все-таки вирішила пиріжки пекти. У мене сезон ревінь. От так що пиріжкам бути, але не можу знайти ні свої фартушки, ні для розкатки тіста. Я не була тут давно, тут хазяйнували дівчата, ну, вони точно нічого не пекли. Де воно все лежить, Бог його знає. Ну, будемо виходити якось з цього всього діла. Ну, ось, дівчатка, почала розмішувати спочатку все рідке, а потім вже буду борошно додавати. У мене тут 3,5 яйця, 3 яйця і половинку від жовтка одного я взяла, щоб зверху змастити потім з молоком. Значить, 3 яйця, 300 мл молока теплого, сіль, цукор я не додаю, кому потрібно, додавайте, 2 столові ложки олії. Я буду додавати ось стевію. Зараз вона в мене ще запечатана, відкрию і буду додавати її і в тісто, і в начинку. На начинку у мене сьогодні ревінь, бо сезон. Так що так, і сюди піде десь 20 столових ложок борошна. Ну от, дівчатка, замісила, наліпила і будуть стояти, підходити хвилин 30-40 і буду випікати. Вийшло у мене 19 штук. Трохи я помилилася з розміром, тому трохи вони різні. Не питайте, чому криво лежать. Так получилося. Значить, повторюю, тісто у мене 100 грам вершкового масла, 3 яйця, частину жовтка забрала, сіль, цукор за необхідності, у мене стевія, потім сіль, цукор, олія 2 ложки і 20 столових ложок з горкою, як береться, пшеничного борошна. Здається, все раз сказала, 300 мл молока. От, а дрожжі у мене був пакетик сухих дрожжів, я цільний пакетик 14 грам викинула, зараз покажу. Він у мене давненько лежить, тому я в їх силі не дуже впевнена, і тому цілий пакетик. А взагалі 11 грам або 20 грам живих.
Дріжджів. Ну, то от щось та випечеться. Чекаємо. Ну ось, дівчатка, спеклись мої пиріжки. Не дуже підійшли, все ж таки дрожжі не першої далеко свіжості і без цукру. Але маємо те, що маємо. Сподіваюсь, на їх смак це ніяк не вплинуло. Ну, дівчатка, дощ іде, іде, іде. Зараз це зовсім тихесенько капає, а то дуже сильно було. І що? Сидимо в хаті. Ох, голова знову страшенно болить. Ні діла, ні роботи. А ще ось, бачите, дівчатка, коли ти не в місті, а за містом, то в тебе ще ось такі покупки бувають. Ось, дівчатка, яке в мене здивування. Я отакі дві форми підкупила під свій цей зелений посуд. Вони майже один в один колір підходять. Прикольно. Цю тарілочку довезла сюди теж до нього. І ось така теж до нього теж підходить, правда? Оце все ще буде влітку. Хтось так гарно співав, думаю, зазніму зараз. Ні, не хоче бути моделькою. Ось, дівчатка, груша наша. Є груші, будемо сподіватися, що вистигнуть, ми ними поласуємо. Якщо дерево витримає, бо довгі гілки ці треба буде вкорочувати. І на яблуньці ці теж є яблучка. А ще ось такі покупки. Новенька лійка. 170 гривень. Це задоволення коштує. Ну, потрібна річ. Доброго ранку, понеділка усім добрим людям. Ми ще на дачі, але сьогодні вже будемо їхати додому. Дощ нам не дав нормально попрацювати все, що хотілося зробити. От, а зараз я хочу сходити перевірити, як там кущі. Хочу ревінь нарізати, а потім візьму ножницю, петрушку пострижу, заберу додому. Ну от. Ще в городі дуже мокро. Ну тут, де сонечко вже присвітило, вже кращенько буде. Ось наші посадочки.
Трохи мульчі наклали. От, трохи підсадили, залишився горох. Можливо, зріжу цибульку декоративну вазу, не знаю, подивимось. А спочатку у мене ревінь. Зараз виріжу йому всі цвітоноси і трохи наріжу, ну, не знаю, 20 штук. Я взагалі не дуже ревінь люблю. А полуничка яка гарна буде, але ми її не побачимо. Самі листочки я залишаю, також можна перекрити як мульчу. Самі листочки. Ну, з цими двома кущиками я розібралася. Тут листочки залишила, трохи вирізала, і зараз підемо до інших. Яке ж небо голубе. Чисте, чисте, зовсім не віриться, що ще буде дощ. Так, ладно. І ще у нас є ревінь, з яким потрібно розібратися. Ну так от, який у мене вигляд чудовий. У ті роки, коли я заставала, коли воно розцвітало, то з них із квітів можна робити приємну смачну настоянку. Але не цього року. Ну і дійшли мої руки до петрушки. Зараз настрижу собі букетиків. Потім буду вдома з цим ще розбиратися з годину, а то, можливо, більше. Поки перемию, поки переберу, поки переріжу. Ну, ось такий пакетик у мене вийшов. Достатньо поки що. А у нас таки нарешті розпогодилась трошки, навіть можна так вийти, не одягаючись. До цього я светр одягала. Дівчатка, подивіться, яке небо. От сунички. Вирішила настригти сунички, насушити для чаю. Можна було б наферментувати, але, ну, не знаю, можливо, вдома поставлю ферментуватись. Ну, а це груша. Бачите, яка треба буде над нею попрацювати, потрібно трохи сформувати. Не дуже вона в нас на вигляд, високі такі гілки довгі. Треба буде подрізати, а під ці, напевно, навіть підставляти потрібно буде, якщо там буде стільки врожаю, скільки там висить зараз. Яблуня теж, до речі, непогана, ну я вже показувала своїм, говорю, може я залишуся, ви їдьте, а я побуду одненька, сама.
Та ні, кажуть, додому потрібно. От, ну, і ось видно, що навіть вже засмага до мене прилипла, буквально за трошечки. А спірея, дівчатка, відцвітає. Як я обожнюю її аромат. І отак цілий день. То сонечко посвітило, то лє. Це трошечки я засняла, як лє. Ну, і ми всі в справах перед від'їздом, все залишити в порядку. Швиденько-швиденько доробляємо, поки є можливість. І додому, додому. От. Мир буде обов'язково.